Роздягніться, ви в ефірі. Це розважальне шоу-інтерв'ю на каналі OBOZ ТВ. Це єдине шоу, в якому зіркова особистість оголить свою душу, а можливо і тіло. І я знаю, як це зробити. І сьогодні мій гість Євген Клопотенко. Зустрічайте! Привіт!
Привіт.
Дякую, що прийшов.
Дуже приємно, що запросила.
Жень, в мене зразу таке запитання. Перше, і я думаю, ти здивуєшся. Якби тобі довелося вибирати спідня білизна чи кухонний фартух, що би ти вибрав?
Так. Щоб лишилось чи щоб зняти?
Від чого ти можеш відмовитись просто?
А від білизни, звичайно. Навіщо це білизна?
Чому?
Ну, тому що фартух це має якесь емоційне для мене відношення. І до якесь, коли я кажу фартух, якось мені тепло. Коли кажу спідня білизна, то я думаю про якісь такі речі не дуже добрі.
А ти готував їсти тільки в фартусі для дівчини?
Чесно, готував для себе одного разу без одягу, ну, тому що було якось жарко. Ну, і мені здалося, я подивився в одному з фільмів, що можна готувати. Ну, один математик, він писав якісь формули голим, тому що він казав, що нічого не повинно бути між мною та цифрами. Я думаю, о, крута штука. Почав готувати голим, але ти стоїш голий, і коли масло, олія дуже гаряче на тебе бризкає, це не цифри. Тому я одягнув фартух, готував фартусі. Для дівчат чи готував я? Ну, готував, так, звичайно. Ну, це прикольно.
А можна сказати, що для тебе фартук – це фетіш?
Фартух – це фетіш, так. Фартух – це фетіш, і ну, для мене, в мене багато фетішів. Наприклад, хвостики від яблук – це фетіш для мене. Мені подобається дуже сильно насіння, не насіння, а горішок. Коли ти абрикос з'їдаєш, там є горішок.
Так.
Коли ти його розбиваєш, там є ще горішок. І він такий дуже смачний.
Біленький, так.
Це такий фетіш. Мені дуже подобаються різні такі структури. Наприклад, хурма, коли вона трішки така вже м'яка, знаєш, вона така на фетіш. Або, наприклад, існує грейпфрут, коли ти знімаєш шкірку, це фетіш. Ну, в мене багато таких штук.
А на що б ти пішов заради фартука?
А заради фартуха? Ну, на щось би пішов, це не просто так. Да. І, ну, я не знаю на що, але щось би для цього зробив. Ну, це якась річ, яка має значення.
Для людей, які не знають, хто такий Євген Клопотенко, ми зібрали таке певне досьє. Дивимось.
О,
Майстер-шеф, витончений і підступний експерт по хавчику, цинічний антирадянщик, змушує людей їсти ненависні салати замість хліба зі смальцем. Його кухарські поради не дають спокою порядним бабусям у селах, його ненавидять голубці і засмажені котлети. Він лютий ненависник майонезів і неправильних їстівних поєднань.
Він впевнений в існуванні іншої, не домашньої їжі. Він знає все про McDonalds, і він може з буряка, моркви, квашеної капусти і лобстера зробити найкращу сексі страву світу. Хоча чи може і чи лише з цих продуктів, протягом програми перевіримо.
Влучно?
Сексі страву зробити з продуктів — це я можу, так. Тому що мені здається, що секс або якісь такі речі, вони досить співзвучні з їжею.
Надихають?
І насправді, ви як влучно сказали, тому що те, що я хочу зробити далі, це ну, просто продукти в моїх стравах, вони саме це й роблять. Вони цілують один одного.
А яку найсексуальнішу страву ти їв у своєму житті?
Ну, я вважаю, що тут саме процес, як її готуєш і як її їсиш. А те, яка вона, не має значення.
Яка?
Це як з людьми або з дівчатами, з хлопцями. Вони наче гарні, але важливо зовсім інше. Бувають і брутальні чоловіки, і такі негарні жінки, але вони бувають дуже сексі.
А може бути борщ сексуальним?
Звичайно, може бути борщ сексуальний. Якщо ти приготуєш борщ, який буде готуватися, звичайний борщ, готуєш звичайний борщ, але додаєш трішки більше додаєш буряку, додаєш трішки більше капусти.
А як його зробити так?
Можеш використовувати савойську капусту, вона така зелена, вона має таку шероховату поверхню.
Так.
Береш трішки лимону, ось так вичавлюєш, поливаєш лимоном і повільно, повільно його змішуєш.
Сексуально, змі.
Після цього береш блендер і так перебиваєш в однорідну масу, трішки вершків, і коли вже буде однорідна маса, то вершки будуть так дуже гарно наливатися такою білою смужечкою, так гарно наливаєш. Після цього береш одну таку невеличкий шматочок м'яса, такий тоненький, невеличкий, і його кладеш зверху. Потім береш ложку і кажеш «смачного».
<laughs> Дякую.
Може бути борщ сексуальним?
А яка тобі кухня по душі найближча? І яка страва найближча?
До вчорашнього дня найближче мені була італійська кухня, тому що вона про емоції.
А чому до вчорашнього?
Ну, тому що вчора я закохався в іншу, але це, можливо, просто роман.
А в яку?
Це не кохання. Мабуть, кохання з італійської, але <laughs> романчики інколи трапляються. Ну, вчора я подивився, як один шеф-кухар, він один з найвідоміших в світі шеф-кухарів, його звати Рене Редзепі. Раніше я любив лише одного Гордон Ремзі, тому що він мене, завдяки ньому я почав готувати. І тут вчора я зрозумів, що я пустив в серце ще одну людину, це Рене Редзепі, тому що я з ним давно слідкую, але він готує з моїх продуктів, які є в мене в ресторані. Він бере мою айву, він її заморожує, а потім вона розморожує і вичавлює з неї сік, поливає устриці. І я кажу, ну це ж геніально. Він просто трішки, в нього більше досвіду, він, звичайно, крутіше мене, але він робить, ну, в нього підхід, як в мене. І тому вчора я на один вечір закохався в данську кухню, в таку північну, тому що вона дуже схожа з українською. Але в цілому Італія – це на все життя.
А як ти думаєш, твоя думка власна, чи може телебачення навчити готувати?
Це є моя задача. Я роблю такі задачі, які ніхто раніше ніколи не робив, і саме тому я на телебаченні, тому що я хочу показати українцям, що їжа може бути іншою. Їжа може бути іншою, смачнішою, сексуальнішою, цікавішою, та не просто як бензин для того, щоб жити, а для того, щоб насолоджуватись життям.
Ми поговорили з одним твоїм колегою, другом, який дещо фактично конкурентом, який дещо про тебе сказав.
О! Хто це?
Дивимось.
Наші вітчизняні українські кудряві мізки вітчизняної гастрономії України. Людина енергія, людина ідейна, креативна. Де він того понабирався за свій доволі короткий проміжок часу, якщо брати 100 років і те, що прожив Клопотенко. Там, де він є, за цим є історія. І цими історіями він ділиться з усіма тими, хто підписаний на нього або хоче його в чомусь наслідувати. Наслідувати Клопотенко повністю неможливо, тому що він в цьому є сенсі єдиний унікальний. Що робить Клопотенко? Він йде до зорі. Зорі його чекають. Він по своїй драбині лізе, лізе. І хочеш це повторити, куди він там, на його поверх дійти. А не можеш. Втомишся, отак от ляжеш і будеш спати. А Клопотенко буде йти, йти, йти. Тому, Клопотенко, я тобі бажаю, щоб ця драбина не закінчувалася на 1, 2, 3, 4, 5 на сімох сходинках, щоб ця драбина була все вище, вище, вище. А ми потихеньку за тобою будемо йти, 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 читати тебе і чекати від тебе нових рецептів. Клопотенко, ти крутий!
Телебачення додає слави, робить з тебе зіркового.
Ти розумієш, на телебачення потрапляють ті люди, які зіркові з самого народження. Це те ж саме, як з бізнесом. Ти не можеш стати бізнесменом. Ти народжуєшся бізнесменом. І телебачення, воно просто бере твою енергію, якою ти і так живеш, і просто показує більшим кількості людей. Показує, що ти трішки відрізняєшся, що ти можеш робити інші речі. І, звичайно, інколи наступають такі речі, коли тобі здається, що ти така зірка, що просто ти можеш все. Але,
А ти можеш сказати, що в тебе була зіркова хвороба?
ну,
Відчував це?
в мене була зіркова хвороба, і ще до телебачення одного разу я в школі був президентом, і я знав, що мене вся школа знає, і да, також, тому ми тут. І мені здавалося, що коли про мене перший раз зняли сюжет, це було 7 років назад, на 1+1 прийшли до мене, зняли сюжет. Я сказав, о! І мені здавалося, що після того, як цей сюжет вийшов на телебачення, мене всі знають. Я їхав в метро, і мені здавалося, що всі на мене звертають увагу, такі, о, а потім повертаюся, і ніхто на мене дивиться. Тому насправді Зіркова хвороба, вона існує кожного дня. Ти щось робиш, і про тебе все більше, більше, більше говорять, і тому вона є, але я просто нею не хворію. Вона це як захворювання, яке ти не можеш вилікувати. Це як твій бронхіт. Ну, ти просто знаєш, що тобі здається, що на тебе дивляться люди.
Тримаєш марку.
Але це така хвороба, яка пов'язана з твоєю діяльністю на телебаченні. Ось і все. Я ніколи не використовую це. Я зірка, тому я піду перший, або де мій райдер?
А якщо люди зустрічають на вулиці, кажуть: о, це ж ти, Євген Клопотенко.
Я лише з двома людьми не сфотографувався за все життя.
Чому?
Тому що, ну, де дві людини були... Перше, у мене було дуже поганий настрій з однією людиною, а з іншою людиною вона просто була занадто, ну, така прям, ну, мене так брали, іди сюди, це був якийсь чоловік. І мені було, ну, я пас.
Суперактивна?
Це супер якийсь бридкий чоловік був. Це дві людини. А всі інші, я з усіма людьми, з усіма абсолютно. Я фотографуюся, даю їм автографи, тому що я вважаю, що якщо вони витрачають свій час, дивляться на мене, то я можу витратити свій час для того, щоб дати їм автограф або з ними сфотографуватись. Звичайно, для них це важливо, і все. І я хочу заробити.
А тепер моя улюблена рубрика «Я буду тебе роздягати». У нас є бліц. Даю фрази «правда, неправда». Кажеш або правда, або неправда. Якщо неправильно відповідаєш, маєш зняти один елемент одягу.
Неправильно? Чекай, як значить неправильно? А ти все знаєш?
Правда або неправда.
А ти знаєш правду сюди?
Звичайно, готувалася.
Oh my God.
Більшість губних помад містять риб'ячу луску.
Ні.
Це правда.
Місяць?
Так.
А, роздягатись? Так, носки.
Почекай, після.
Після.
Так, якщо потрясти ємкість з горіхами різних розмірів, то найбільші горіхи виявляться на горі. Так чи ні? Згадуй.
Так.
<laughs> Правильно, правда.
Фух.
Кава – це другий найпоширеніший товар у міжнародній торгівлі, перший – бензин.
Так, 100%.
Правда. Ти не відповів на питання про губну помаду, тому маєш зняти один елемент одягу.
Можеш шкарпетки зняти? Це одяг чи ні?
Шкарпетки? Так.
Я знімаю шкарпетки. Все, домовились. Я не знав.
Клопотенко без шкарпеток.
О, добре, я без шкарпеток. Все, дуже дякую своїм знанням. Знанням, це дуже приємно. Фух. Ну все.
Стосовно косметики.
Так.
Продукти харчування лише для їжі, чи все-таки можна їх використовувати в чомусь ще?
Ой, косметика – це така штука, маніпулятивна, як і ліки. Я вважаю, що використовувати можна. Я не знаю, наскільки цей ефект існує, але я пам'ятаю, якийсь фільм там 70-х років, коли намащували рум'яна.
Бурячком губи підфарбувати. Щоки?
Ну, насправді, я вважаю, що, звичайно, можна, тому що якщо натуральна косметика, то вона в цілому повинна бути з якихось натуральних речей. А я вважаю, що в світі можна їсти 90% всього, що росте, що, ну, майже все можна їсти. Тому 100% я за те, що косметику, якщо правильно використовувати з рослинок різних, це буде супер.
Дивіться далі. Євген Клопотенко покаже майстер-клас із приготування еротичного салату, програє спір ведучий і малюватиме собі губи. А також розкриє життєву таємницю, як займався сексом у криниці і чим це для нього закінчилося. Чому і як Євген Клопотенко займався сексом у криниці, який рецепт еротичного салату він приготує просто в студії, а також як малюватиме собі губи, програвши спір ведучий. Дивіться просто зараз.
Давай подивимось, що про тебе думають люди, що б вони хотіли запитати. Я в пост в Фейсбуці написала.
Ох, я бачу це.
І от запитання до тебе.
О,
Женя Костина, что должна уметь готовить девушка, чтобы покорить его сердце? И как он умудряется не толстеть?
Женя. Так, ну, що, женщина, ну, щоб підкорити моє серце, повинна вміти готувати все або нічого. Краще нічого, це також нормальна штука.
Краще нічого.
Я не готуєш нормально, абсолютно. Або готуєш все і цим живеш, їжа, їжа, тоді це круто. Або краще нічого не треба вміти готувати. Ну, або на худий кінець, звичайно, можливо, якусь одну страву, від якої я перестану дихати. Можливо, якийсь кролик 6 годин тушкувати у вині разом з липовим медом та яблуками якимось. Можливо. Але якщо ні, то краще не експериментувати.
Ти сам все приготуєш.
Так, звичайно, приготую, накормлю, нагодую, це моя робота. І як не поправлятися, ну, треба просто на ніч не їсти хліба, і все.
Наступне. Соломка Вячеслав. В каком самом необычном месте занимался сексом?
Ну, я не знаю, це давно було колись. <laughs> Ну, криниця є, знаєш, криниця, недобудована криниця. Ну, така, ну так, ну там без води, там 3 метри криниця чи 4 метри криниця, і ми туди впали, якось так все там відбулося.
Криниця, вода?
Ну, це таке не...
До землі потягло.
Да, і потім нас ще 2 години кричали, що нас хтось дістав звідти. І ну, було чим зайнятися, якось так поговорили, поговорили. Такий маленький простір, ну так вийшло.
Але запам'яталось, бачиш.
Ну, звичайно,
<laughs> А на кухонному столі?
ну, це звичайні речі.
<laughs> Банально.
У мене на кухонну, на духовці, на плиті, це все нормально. А ось в криниці, мабуть, ніколи більше. Це було один раз в житті і раптово. А так, щоб, ну, якщо на кухонному столі це незвичайно, то так, в гардеробі.
Ну, для когось, може, це і незвичайно.
Ну, тоді всі... Ну, да.
Давай наступне. Арсен Цимбалюк. В каком самом необычном месте готовил?
Де я тільки не готував, ну, щоб ж таке найважче. Ну, мабуть, одного разу, ну, це не гігієнічно там, де я готував.
В туалеті?
Ну, так. Ну, тому що не ну, мені треба було, це виїзні такі зйомки були, і мені треба було приготувати якісь заготовки.
Що це було? Так.
А не було ні стола, нічого. Я на вулиці не міг навіть ніде покласти дощечку, то авто був такий великий туалет, і його, ну там туалет, і була така, знаєш, як для дітей, щоб там переодягати дітей, знаєш. І я таку цю штуку поставив, зняв, там великий гарний стіл.
Ще такого телебачення не чула, мабуть.
Ну, це не для людей, це просто я для зйомок, для людей, бо я б собі не дозволив, тому що це не гігієнічно, але треба було щось думати, тому там я готував, і на пляжі в мене була точка з продажу, в Києві на пляжі була точка з продажу бургерів, там пісок без води, для людей продавав.
Вийшов із ситуації.
Це було дуже важко, але, ну, так.
Інна Мазуркевич. Секретна зброя. Які продукти потрібно додати в раціон, щоб довгі роки залишатися гарним коханцем? Про чоловіче здоров'я.
Щоб бути гарним коханцем, треба додати капусти до раціону жінки, і все. Чому? Це такий жарт. Насправді я не вірю в ці всі штуки, тому я впевнений, що треба селеру їсти. Треба взяти якусь селеру і просто їсти кожного дня. І найголовніше – це психосоматика. Це коли ти віриш сам в те, що ти вживаєш, що воно на щось там воно впливає. Тому вибираєш продукт, або селера, або морква. І цілими днями вживаєш, тобі здається, що це круто, і ти можеш бути коханцем гарним. Але ж коханці – це ж трішки про інше. Це про як ти відчуваєш і як ти себе ставиш. Це не про продукт.
Ну, а тепер давай для наших глядачів маленький майстер-клас, як приготувати сексі-салат. Беремо
Сексі салат. Да, беремо наш стіл і будемо готувати, окей?
все, що нам потрібно. Так, давай.
Давай. Я сьогодні приніс мікс салату, щоб недовго це було.
Так.
А також я взяв банан, яблуко та перець чилі. Мені здається, що те, що потрібно.
Чилі.
І додамо трішки гірчиці. Цей салат я ніколи раніше не готував, подивимося, що з нього вийде. Беремо просто трішки зелені. Зелень – це завжди є як база для приготування майже кожного салату.
Так.
Це має назву радічіо. Це італійське, якщо перекладати з італійського, означає редиска.
Редиска.
Скуштуєш? І вона така трішки гіркувата, для того, щоб збалансувати смак салату. Тому ось така у них велика італійська редиска. Далі беремо яблуко. Яблуко я завжди нарізаю. Я, мабуть,
Салат дає організму. Чому ти
Організму він дає кохання, як ти кажеш, сексі.
сексі?
Ну добре, якщо чесно, там є вітаміни. В банані є досить, досить багато протеїну, в яблуках багато вітаміну С.
Що саме? Так.
І протеїн, вітамін С, я не знаю.
А його треба до чи після сексу, чи під час
Це може під час сексу це ідеально. Це я люблю таке, знаєш, під час сексу розмовляти, їсти.
їсти?
Це просто м-м-м. Я вважаю, що треба їсти до сексу за півгодинки, хвилин за 40, і в тебе протеїн, банани, вони дадуть силу, і ти після заняття сексом станеш ще трішки, у тебе буде м'язи трішки більшими. Тому це і тренажер, і все разом. Лимон.
Ось так.
Сік.
Сік, і тепер ось так витискаємо. Тепер трішки гірчиці. Я використовую не солодку, не гірку гірчицю, а солодку. Салат безолійний, без жиру зовсім, тому ми можемо, тому що можна сказати, що він такий healthy, healthy salad.
Просто з гірчичкою.
Сексі салат треба сексі їсти. Давай. Джа-джа-джа-джан, джан-джан, джан, джан.
Я подивилася в інстаграмі, як ти орудуєш ножами. Я хочу перевірити це завдання. Чи знаєш ти всі ножі, різновиди?
Це різні ножи.
Ну, давай на великий. Вони, ну, в принципі, це один вид. Для чого вони?
Ні, це один вид? Ні, це не один вид. Це всі ножи для нарізки.
Для чого їх використовують?
Це ти мені зараз? Ні?
Так.
Для чого використовують їх? Ну дивись, ці всі ножі, вони так як вони шкіряні кобурі, вони, мабуть, для дичини, для м'яса використовують в лісі. І це дуже схоже на ніж мачете, яким ви, ну, трішки схоже на ніж мачете, яким вирубують в лісі ліани. Тому я вважаю, що це для мисливців ножі.
Мисливські, так.
О, мачете. Це що я казав.
Молодець.
Мачете відразу, це моя, обожнюю їх. Муа-муа-муа. Ну, я не знаю, це вже, мабуть, для сиру, тому що в нього є три дірочки і ножиці, для того, щоб кінчиком можна було гарно брати сир. Ну, якщо зубці, вони схожі для того, щоб нарізати хліб. Тому існують такі різні теорії, для чого це може бути.
Один ніж ти неправильно сказав, тому маєш зняти один елемент одягу.
О, знову роздягаємося, так?
Знімай рубашку.
Давай рубашку знімемо. Це такі справи. Так, знімаю. Тю-тю. Так, ще багато бліців буде? Так, добре.
Дивись, у мене є ще одне завдання, я буду далі тебе роздягати, але завдання не від мене, а від попереднього гостя. Це так звана чорна мітка. Він дає тобі завдання, а ти маєш виконати. Якщо не виконаєш, роздягаєшся далі. Дивимось.
Привіт, наступна жертва. Мені довелося знімати презерватив з кактуса, тобі все буде набагато простіше. Алла вже для тебе тримає помаду, намалюй губки і поцьомай її в шию. Глянемо, наскільки скоро вона тобі дасться. Успіху!
О.
Почнемо з того, що я не дамся. <laughs> Але візьму помадку.
Мені? Да, ну.
Я одразу скажу, що завдання ти не виконаєш, тому що я заміжня і не можна мене цілувати в шию чужим чоловікам.
Чому? Добре, тоді, а я тоді, ну, але ж, ну, хорошо. Куди цілувати? В руку.
Можеш спробувати. Давай в руку.
В руку, але це буде вважатися, що я пройшов завдання.
Да, буде.
Окей, та, помаду намалювати. Ти що? У мене 5 гігієнічних помад, 4 тональних крема, а нема зеркала.
Немає.
Ну, тоді дивись. Так. Так. Так.
Треба, щоб папірець такий. Ні? Ще треба?
Є.
І все нормально.
Нормально.
Нормально? Тепер давай.
Євген Клопотенко з червоною помадою.
Та це нормально, що ти зараз вже унісекс. Так. Ти така гарна. О, подивися.
Є.
<laughs> Нормально.
Добре, я зараховую. Я дякую тобі і робимо селфі. Селфі робимо з губами.
Давай, звичайно. З губами селфі, а він робив з презервативами.
Да.
Ну, добре. І руку покажи свою. Я так. Така трошки дивна фотографія.
У мене в гостях був Євген Клопотенко, відомий шеф-кухар в Україні. І це була програма «Роздягніться ви в ефірі». Зустрінемось!